Лежи на цей паб, їбан.
<laughs> Хорошо, хорошо. Тут я даже на тебе не образив себе.
Ей, блядь, сука, що за гніда забрала, блядь, мене все?
Та блін, там у нас на криші якийсь педик. У нас типи? А ти всі патрони спизди, так що не розказуй. Де як пиздить, блін, наче рідний.
Ти нахуй.
Педик, сука, щас постріляєш. На тому світі. О, я можу дати тобі, чуєш, на, забирай.
Кого?
Кирил.
А, та ні.
Каже, та ні, а чуть не вбив мене за нього, блядь.
Ну, блядь, на криші то, блядь, треба було їбашить, блядь.
Піздець. Кого ти там зібрався їбаш? Не всі зразу заникались. О, я чую їх, сука. Там через стінку.
Та йди нахуй.
Як тут опинився? Ти тільки що там наверху був.
<laughs>
Піздець. І усюди, і тут, і там. Я чую через стінку, типа, ти не чуєш?
Там?
Мені треба нормальний приціл. Ти мой. Хочеш сімерок багато віддав?
Має 200. Бачу на третьому етажу, ой, на, короче, на останньому поверху.
Де саме?
Напротив. На 10. Вот тут був.
Ага. Блять.
Єбать, ти проєбашив.
Да. Гарно було, але. І раз собі в нього ця стоїть.
Бля. Нахуй.
Ого. Покусав мене трошки.
Як попасти, нахуй.
Сука, як вони, блін, порізали цю міньку? Це пиздець просто.
Да.
В смысле, як його не бачив? Звідки стрілявся? Валь, сука.
Не розумію, чуєш, блядь, звідки?
Сто вікно.
Клас, блядь, я вообще під нього жорстко відкритий.
О, а це я не понял откуда. Давай, набереш ви.
Шалави даже не пушили. Куни їбучі. Блядь, заїбав нахуй. Чуєш, мені, блядь, на позицію мінять нахер. Дуже сильно тулить. <clears throat> У мене.
Ззаді перебігає через дорогу. Двоє. Бля. Хорош.
Біжать ззаді тіпи!
Unlucky. А я цього не бачу. Все, з цим розібрався.
Нас, сука. Шварь їбуча.
Хорош, де?
Отут, отут, отут. Блядь, коли я зайду, сука, на цю верхушку? Піднімуть, походу. Ось тут, ось тут, ось тут продовжує бути.
Yes.
Хочу зробити контент, але щось стрим. Блять. По нам цей, здалека, здалека. Поняв? Поняв, да? Блядь, друже, я щас не зможу тебе підняти.
Давай, давай.
Блядь! Бався. Я обходжу їх. Вже злізеш звідти.
Це мене немає, блядь. Вони в цьому домі.
Одна двойка піднялася, друга тулила по нам, да?
Угу. Одна на оранжевій, одна на там, де була. Вроді.
Угу. Блять, ёпаша.
О, мене вообще здалеку, бля.
Так я ж тобі про це і говорив. Якщо зараз спадеш, пізда тобі, да?
Да. А що так быстро ти чув? А, це другий.
Не знаю.
Бля. Снайпа, снайпа.
Думаю, це помилка. Не встигну. Встигну. Ай, блядь.
Конечно, не встигнеш.
Даже тіпа не забирав, блін. <clears throat> Казав тобі, тут пристріляно вже. Треба було с'єбуватися звідси.
Бля, мене глушачок на снайпу був, все було, бля. А самої снайпи не було, блядь. Образливо.
Минута 20 тебе є.
Кіря, як завжди, без мила в жопу. <laughs> Твій цей, як його, раунд, Кирюх.
Хто сказав?
Міша.
А що по факту?
<laughs> Ти що, ти навіть на це нічого не скажеш? Ти що? По-любому зараз Грена прилетить. А що він скаже, як я теж в Польщі? <laughs> Що це за натяки? На застосування грубої чоловічої сили, да? І що? Кирюху не можна ображати.
Не, він типа насчет того, що своїх не ображає, бля.
А. Ти вас поймеш без.
Що я своїх не буду ображати, понял?
А. Ти вас поймеш без пляшки, блядь. Ти моя історія. Ти моя псюшечка. Да. І типи попіднімались нахуй. Фу, Михайло, це був натяк на грязний анальний секс. Єбанутись. Мені аж захотілось. <laughs> Кить, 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 китя. Китя, китюня.
Він що, на собі рішив перевірити, як це без мила в жопу, чи що?
Походу, дивись. Балований такий.
Жорстко.
<laughs> Що ти там пригаєш?
Добре.
Без мила в жопу. В жопу без мила. Мгм-гм-гм. Без мила. Блять, суки вонючі, поруїнили тачку. Зли, блять.
Це був натяк. Бля, як я злякався цього знака, я думав, це тут тіпи вже стоять, блін, будуть щас мені, блін, спреїти в башку. Де ти там? О, бля, аж на краю зони. Є пересете.
Чи назис, бля.
Пиздазас. Просто пиздазас. Блять. Я проїду тут. О.
Ебать, ти на знак, типа, злякався знака, а я злякався тільки що кактуса, нахуй.
Да, бо. <laughs> О, хорош. Це вже все, це. Блять, паб головного мозга. Я знайшов тобі парше.
Ну.
Ує. Кіра, не ламайся, я тебе на Ауді покатаю. <laughs> Кіра, блядь, обісить твою Ауді, він противник їх.
Ти спочатку доїдь на своїй ауді до мене, а потім побалакай, блядь.
О, сильний аргумент. Михайло, давай раунд. Їбать, а де це взялась точка? Ну? Раунд. Раунд, раунд.
Yeah. Ладно.
Якщо доїдеш, да?
Короче, я пиздую, десь там, блядь, підбереш мене.
Все, я переїду ці гори їбучі. Піздець. Ой, блядь!
Не, чо противник, а сама по собі ауді хороша, если там кватро есть, то ебата хуйня.
Таке ж люблю Ауді. Це я про тебе кажу. <laughs>
Не, ну я ж кажу, чо, я ну, типа не противник ауді, це ж теж німець, блядь.
Єбаний німець. Ідіть нахуй. Ох, ніхуя собі.
Если тільки кватро, если без кватро, то
Хуйня. Дорогі машини, сука.
мого знакомого ауді без кватро така залупа нахуй. И зимой хуже, чем бэха, блядь.
Як корова на льду.
Ну, бэха это хоть, блядь, по кайфу, блядь. Залетаешь, блядь.
Нахуй.
А там просто залетаешь, блядь.
Як шлюшка. Блядь, тут усюди тіпи, друже, я тобі кажу, тупо на горах усюди тіпи.
Ебать его.
Я такого даю кута. Я то доїду, а чи готовий ти до наслідків? У мене кватро плюс 200 конів. Блять, извращенец, нахуй.
Ой, блядь, подожди.
Извращенець.
Що він казав?
Каже, я то доїду, а чи готовий ти до наслідків? І каже, що в нього кватро 200 кінських сил плюс.
Ну, витягнеш мене з цього, блядь.
Болото.
З рову.
<laughs> Давай, я приїхав. Реально, тут усюди типи вже, просто усюди, блядь. Ну, делай. Блядь, блядь. Сподіваюсь, нас не йобнуть. Куда, наверх, прям до типів чи?
Не знаю. За.
Ох. Такому навіть Бразерс позаздрить, каже. Извращенець є. Михайлу треба ці порножурнали вести. В колонку, поняв?
What the fuck?
Сука, парше. Бля.
Боже, з всіх сторон нахуй.
Друже, я стараюсь, я хуй його знаю. Піздець робиться. Просто піздець робиться.
Позазарі чому він там каже, блядь. Як буде, блядь, аудюшка нюхай, блядь, пиляку ззаді.
<laughs> Ай, ай, ай!
Запах дизеля, блядь.
Що робиться, блядь? Мені треба лекатись срочно просто.
Да-да.
А ну дивись, дивись тут в кімпах.
Дивись. Ну, вроді не видно. Ну ти знаєш, як це є.
Знаю. Сука, все обтулили, блін.
Напротив типи, отут. Блядь, двоє.
Ага. Тачка. Тачка спускається на шифті.
Блядь, з гори, блядь, прийшов, та то нахуй.
Блядь.
<laughs> Не знаю, бать, тут типів. А я мені в'їбало. Хуйово.
Я не бачу, друже.
А на горі он хає кидає, прям в'їбало мені.
Сука, блядь.
Тут прям за горою, блядь. Я на вас. Там дерево, бачиш? Тут саме ближче, да?
Як тепер туди добігти? Блять. О, блять. Нахуй, короче. Нема вибору.
20 живых на таку зону, блядь. Трэш. Готов?
До розрива?
Угу.
Угу. Угу.
Ебать!
Пиздец, блять. Ебать, рись!
Ой, блядь. Хорош, їбать. Немає аптечки.
Серьезно? What the fuck?
Угу.
О, осталось.
За дропом один-один там, да.
Ой, блядь.
Хорош. А, єбать, так кращий, блядь.
Ух, нахуй, блядь. <clears throat>
Михайло, готов в жопу, блядь.
Сейчас, блядь. Сука, блядь, нема у мене цих хуйні.
Дякую.
О. Блядь, о. О. <laughs> Ой, бля. Ебать. Я думаю, з тобою б ще би було покруче повиносити ці піздюків, блін.
Та ні, нормально справився, хорош.
Ух, я оце, отвечаю, десь пів оце. <laughs> Це я пів цієї херні не дихав, отвечаю, блін.